Слава Україні! З вами тридцять третій канал KIDS. Сьогодні ми ділимось враженнями з однієї з найяскравіших подій року – церемонія нагородження блогерів. На цьому заході зібрались провідні українські інфлюєнсери. Подія була насичена не лише номінаціями та врученням нагород, але й яскравими виступами відомих українських співаків, які зробили цей вечір незабутнім.
Ми точно знаємо, що абсолютно кожна присутня людина знає, що ми українці, і ми найпотужніша нація в світі. Дякуємо нашим захисникам.
Сьогодні ми станемо свідками визнання найвпливовіших особистостей, які своїми діями змінюють світ на краще, популяризуючи благодійність, підтримуючи соціально значущі ініціативи та надихаючи тисячі людей своїм прикладом. Це усе про вас, дорогі наші блогери, інфлюенсери, волонтери, артисти, ведучі, актори та бренди.
Абсолютно точно. Протягом цього заходу ми будемо відзначати кращих представників різних категорій. Від тих, хто підкорив Інстаграм і Ютуб, до тих, хто вразив своїми кулінарними вміннями та професійними досягненнями.
Українські блогери були відзначені за свої досягнення та внесок у розвиток блогерської спільноти, отримавши нагороди у різних номінаціях. Серед переможців були названі найкращий жіночий блог, найкращий артист-блогер дві тисячі двадцять чотири, найкращий фудблогер та багато інших.
Отже, шановні пані та панове, в цій номінації в нас представлені, по центру сидить, посміхається, Пава! Дмитро Чекало, Ольга Мартиновська, Юлія Шелудько, Ектор Хіменес Браво!
А перемогу отримує Пава! Ваші оплески!
Єй! Оплески, друзі, оплески! Тепер увага, увага, дівчата, приготуватися. Найкращий жіночий блог дві тисячі двадцять чотири. І саме зараз ми дізнаємося, хто переможець. Будь ласка.
Оксана Ісак, ваші оплески!
Отже, шановні пані та панове, найкращий артист-блогер.
Шановні глядачі, подивіться по сторонам, можливо, переможець сидить поряд з вами. Скайлер!
Ми мали можливість поспілкуватися з блогерами, дізнатися їхню думку про такі заходи та обговорити важливі питання сьогодення.
Як ви дізналися про цю церемонію нагородження та чому ви вирішили прийти?
Про церемонію нагородження я дізналася від організатора Тетяни Савіцької, яка мене запросила для того, аби нагородити, оскільки я не лише військовий волонтер, я ще й людина, яка висвітлює інформацію щодо війни.
Як ви вважаєте, наскільки важливі такі заходи для блогерської спільноти?
Дуже важливі, оскільки це момент об'єднання, і разом всі блогери сьогодні дуже багато допомагають війську, як і волонтери, як і все суспільство, яке є свідомим. Я знаю, багато дітей допомагає також фронту сьогодні, тому всі ці заходи на об'єднання, вони дуже потужно спрямовують нас разом до перемоги.
А нещодавно ви записали нову пісню, яку присвятили мамі. Розкажіть, що вас надихало?
Звичайно, що мене надихнула мама, вдячність моїй мамі за те, що вона мене виховала. Е, тому що я пізня в неї, вона мене народила в сорок років, і просто захотілося так від дончиної душі подякувати матусі за все, що вона для мене зробила, вибачитись за якісь е, мої невдачі і якісь помилки. Все в пісні сказано, тому я краще вмію співати, там виражати свої емоції, ніж говорити.
Е, розкажіть, як починався ваш співочий шлях?
Я починала з співів вдома під фортепіано, яке купила за три тисячі гривень, на яке збирала стипендії. Купила з тої стипендії собі ще телефон і починала знімати кавери. В себе на другому поверсі, в селі на другому. І так ті кавери почали набирати обертів, дуже люди почали гарно, гарну віддачу давати. І якось так закрутилось все, що я перейшла на авторські пісні. І тепер я тут, і мені це дуже приємно.
Мамо, я прийду і знов буду як маленька дитина, всю твою безмежну любов відчуваю, так не поїду. Мамо, я приїду і знов поцілую змучені руки.
Чи вперше ви на такої премії? Що для вас вона означає?
Я вже декілька разів приймала участь у подібних преміях та здобувала перемогу. Я, знаєте, так крещу свої пальчики, щоб я знов перемогла, бо це буде означати не тільки для мене перемогу, а для моєї аудиторії, яка мене любить, дивиться, що ми переможемо, розумієте? Да. Тому я прям хвилююсь трохи.
А за ким з блогерів ви слідкуєте та підписані?
Слухай, я, знаєш, в блогінгу скільки? Вісім років, як як битий пес, розумієш? Я всіх знаю, всіх люблю, дуже на багато кого підписано, тому я не можу когось вибрати одного. Знаєш, я їм всім бажаю перемоги, навіть моїх конкурентів, я їх всіх дуже поважаю, але, ну, перемогу здобуде найсильніший.
Вітаю, скажіть, будь ласка, е, як ви вважаєте, наскільки важлива роль блогерів у нашому суспільстві?
В першу чергу, блогери – це люди, які позиціонують свою думку, і люди їй піддаються. І блогери завжди, як сказати, це авторитет для людей, можна сказати. Тому блогери, якщо ти позитивний блогер, то це добре. Якщо ти несеш якийсь негатив, краще таке не дивитися. Але я дуже рада, що в нашому суспільстві є блогери, що у нас є круті блогери, популярні блогери, що е, українці сьогодні є також популярною нацією. І такі премії, як сьогодні, також важливі, тому що що музичні премії, що е, премії для блогерів, вони є важливими, тому що кожен повинен відчувати, що він є значимою складовою суспільства.
Скажіть, будь ласка, як ви дізналися про сьогоднішній захід?
У вас же є якісь там, знаєте, оцінки. А для блогерів це якась відмітка, теж має бути якась премія, нагорода. Да. Це на роботі в когось, у людей там премії грошові. В нас це от такі. Тому я вважаю, будь-яка діяльність має внести якусь важливу місію з важливими якісними відмітками.
А розкажіть, будь ласка, про свій блог, яка його унікальність?
Унікальність, дивіться, чим унікальний мій блог? По-перше, він максимально е, щирий. По-друге, він тематичний, бо, як враховуючи, що дуже багато лайків, коментарів, репостів, ну реально дуже активний, то він багатьом подобається. А так, в цілому, дивіться, я себе називаю амбасадор торгівлі, і тому в мене контент саме про торгівлю, який подобається мільйонам.
Як ви оцінюєте важливість таких заходів у блогерській індустрії?
Як я, ну, як ми вважаємо, ну, думаємо, що це для них дуже важливо. Е, Такі заходи проходять, я, наскільки я знаю, кожного року. Важливо, коли визначають тебе, е, твою професію. Тому блогер – це також професія, і тому це важливо для людей, які цього дос- досягли, які працюють над цим, які також не покладають рук, як і, не знаю, як бухгалтери, як музиканти, і всі інші працюють. Так само для них це важливо.
Оксана, у вас дуже красивий душевний блог. Я просто надихаюся вашими фотосесіями. А скажіть, будь ласка, е, де ви е, берете ідею цих шикарних образів? <laughs>
Хочу вам сказати, що це, напевне, найактуальніше питання, тому що мій блог насправді виділяється серед фотосесій. У мене просто з самого дитинства було завжди багато креативу, завжди багато ідей. Я ніколи не мала можливості, не мала, не знала, як це все втілювати в реальність. Потім почала вести блог, і потім вже поступово я почала це все втілювати у блог. З часом я зрозуміла, що моїй аудиторії це близько. Вони надихаються мною, вони повторюють мої ідеї. Я ще більше почала їх розвивати, і тому саме у блозі у мене дуже багато креативних зйомок.
Я рахую, що е, блогери – це професія, адже зараз е, на даний час дуже вони допомагають нашим Збройним силам України.
Да.
А скажіть, будь ласка, ось де ви берете натхнення е, не зупинятись, е, продовжувати надалі працювати і е, щоденно вести свій блог?
А я горжуся тим, що я живу в Україні, що я можу допомагати, що я можу розвивати свій бізнес, тому що ми з чоловіком активно його розвиваємо і кожного місяця, кожного тижня активно допомагаємо З С У. Це вже як наша сімейна традиція, це наш обов'язок. І ми мусимо допомагати для того, щоб Україна розвивалася, щоб скоріше закінчилася війна. Це мрія просто всіх українців. Дякую нашим З С У за те, що я можу сьогодні стояти на цій сцені, тут бути разом з вами, і потрібно це пам'ятати.
Що вас надихає на створення контенту?
Мої підписники і натхнення, яке дає, яке, яке вони мені дають.
Як ви поєднуєте блогерство з особистим життям?
Блогерство є моє особисте життя, <laughs> якщо чесно. Немає взагалі ніякого е, часу.
Розкажіть, будь ласка, вашу участь у сьогоднішньому заході, як ви про нього дізналися?
Сьогодні я номінована найкращий блогер-артист року. От. І також я сьогодні співаю дві пісні.
Розкажіть, будь ласка, на вашу думку, який вплив е, блогінг зробив в медіаіндустрії?
Дуже велике, мені здається, взагалі, взагалі перевернув а, усе таке а, розуміння а, про популярність, про те, що це дуже важко цього досягти, а, про те, що а, там популярними чи медійними, чи а, зірками можуть стати тільки хтось, там якось умовно сказано, ну, це буде. А блогінг дав можливість людям висловлюватися, показувати себе і знаходити свою аудиторію. Це дуже круто.
Дівниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх стилі полуниці, соко-соковиті, гуляють по столиці. Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, Україні раді.
Добрый день, everybody.
Розкажіть, на вашу думку, наскільки важливо блогерство у сьогоднішній час?
Е, Максимально важливо, тому що блогери розпоширюють важливу інформацію. І також, от, наприклад, на цьому закладі ми збираємо три мільйони гривень до бригади, е, де героїчно загинув е, брат Тетяни Савіцької. Це її заход.
Е, як часто ви відвідуєте схожого формату заходи?
Е, Дуже часто. Дуже часто я відвідую і підтримую, тому що це дуже круто. І дійсно на цих заходах збирається дуже багато е, для З С У.
Чи вперше ви на такій номінації та на такому заходу?
До цього відвідувала у якості запрошеного гостя номінації різних премій, так і музичних, так і відеопремій. Але і саме блогерської премії я вперше тут знаходжусь, і це дуже класно, тому що тут зібрані дуже багато людей, які роблять саме контент і є інфлюенсерами в Україні. Тож це дуже класно, і мені цікаво тут знаходитись, спостерігати за ними, як вони ведуть себе у житті в першу чергу.
Що вас надихає на створення контенту?
Підписники, лайки і ось все.
Чи плануєте ви подаватись на Євробачення цього року?
Так, ми вже хочемо подати заявку. Ось. Ми плануємо.
З якими викликами ви стикалися на шляху до успіху в блогерстві? Адже зараз у вас є галочка, наскільки я знаю, в Інстаграмі.
Трудності – це то, що деколи приходить такий момент, і ти опускаєш голову. Е, і, і добре, що я це переборював, бо, умовно, якщо б я навіть розвернувся, то би я би тут не стояв і ви б не брали в мене інтерв'ю. Дуже важливо йти до кінця.
А як ви підтримуєте зв'язок зі своїми підписниками та яку роль вони відіграють у вашій роботі?
А так як в мене підписників багато, то, знаєш, у Фейсбуці спілкуюся по одному, у Інстаграмі по сторісах, у Ютубі по подкастах, у Фейсбуці постами, в, у Телеграмі кружечками. Отак.
Крім того, на заході відбувся благодійний аукціон, в якому могли взяти участь всі бажаючі. Серед лотів були рукавичка Дениса Беринчика, унікальна боксерська рукавиця Олександра Усика, а також лімітована вишиванка, яка вразила своєю красою та неповторністю. Колекцію шевронів бригад З С У викупила топова блогерка України Кенді. Усі інші лоти на аукціоні також були викуплені до завершення заходу. Всі кошти від аукціону були спрямовані на благодійні цілі, допомагаючи тим, хто цього потребує.
А які ви можете дати три поради для того, щоб продвинути свій блог та просто додати нових підписників?
Перше, обов'язково треба бути собою, адже люди люблять справжніх людей, цікавих. Да? Другий момент, треба обов'язково е, жити в задоволення, адже якщо ми робимо те, що нам подобається, абсолютно всі оточуючі це помічають. І обов'язково ми, звичайно, радіємо успіхам людей. І третє, ну, я навіть не знаю, що може бути третім. Ну, для мене це така певна безпосередність. Тобто е, не боятися бути смішним, не боятися бути супервеселим, або якщо ти сумний, показати, що да, сьогодні я сумний, я ж теж людина. Тому залишатися собою, жити в кайф і займатися улюбленою справою.
Що стало основною ідеєю для створення е, цього заходу, цієї церемонії нагородження?
Взагалі це щорічна шоста вже премія в нас. Вона офіційно тепер у нас зареєстрована, ми офіційно єдина перша в Україні премія для блогерів. А перше, що це те, що завжди всіх нагороджують, а наших блогерів не нагороджують. Я така думаю, а чому б і ні, якщо вони теж потребують реального визнання. І хочеться сказати, що кожен із них має особливий вплив на нашу аудиторію і, звичайно ж, на життя будь-кого, хто його спостерігає. Тому хочеться дати їм таке визнання, сказати, ви молодці, двигайтесь в тому ж самому напрямку.
Церемонія нагородження блогерів була не лише яскравим святом контенту, але й важливою благодійною подією. Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі в наступних відео. З вами був тридцять третій канал KIDS.